Hello, my friends! Друзі незлічуваних іменників, які стоять перед ними або з неозначеним артиклем, якщо в однині, або з закінченням S і S, якщо у множині, стоять ще й із числівниками, а після них ставиться прийменник of, пишеться of, вимовляється of. Вони означають кількість чи посудину, буває ще упаковка, а бувають ще інші частинки, наприклад, кусок, скибка, буханець. Ось цим ми з вами зараз і ознайомимося. Спочатку у нас іде кількість quantity. Ton, tons, тонна. Kilogram, kilograms, скорочено kilo, kilos. Кілограм. Gram, grams, грам. Milligram, milligrams, міліграм. Ви бачите, що я продовжую писати британський та американський варіанти. Тобто в британському варіанті ми пишемо kilogram, gram і milligram з двома М І, а в американському з одним М, що частіше вживається. Теж стосується і майбутнього слова liter. Приклади. Examples. three hundred grams of butter. Що ми зробили? У нас є незлічуваний іменник butter. Нам потрібно сказати триста грам масла. Ми ставимо three hundred grams у множині. Після цього йде прийменник of, і аж потім йде незлічуваний іменник. В такому ж дусі ми будемо продовжувати вивчати і наступні нові вирази. three hundred grams of butter, триста грам масла. Half a kilo of ham, пів кілограма окорока. Кілограм буде a kilo, пів кілограма half a kilo. І після цього стоїть прийменник of. Half a kilo of ham, пів кілограма окорока. Two kilos of sausage, два кілограми ковбаси. Two kilos of meat, два кілограми м'яса. four hundred grams of cheese, чотириста грамів сиру.
A liter, правопис британський, американський, літр. Half a liter – пів літра. Three liters of petrol – три літри бензину. Half a liter of juice – пів літра соку. Далі в нас ідуть containers – ємкості. A bottle, bottles – пляшка. Two bottles of wine – дві пляшки вина. Two bottles of mineral water – дві пляшки мінеральної води. Two bottles of milk – дві пляшки молока. Я переклад не написала, бо всі слова ви знаєте. A glass, glasses – склянка. A glass of sweet water – склянка солодкої води. A cup, cups – чашка. Two cups of tea, two cups of coffee. Зрозуміло. A pint of beer – пінта пива. Що це означає? Це давня міра, що означає приблизно більше півлітра у Британії і менше півлітра у Сполучених Штатах. І існують спеціальні бокали для пива, які вміщують прямо таки цю пінту. І тому ми кажемо a pint of beer, що означає великий такий бокал, що вмістить приблизно пів літра пива. A can of Coke, a can of Sprite, може бути ще a can of beer, металева банка коли, спрайту і також пива. Проте, якщо мова йде про м'ясо чи рибу, вживається a tin, що означає консервна банка, бляшанка або просто консерва. A tin of tuna – консерва тунця. A tin of salmon – консерва лосося. A tin of sardine – консерва сардини. A tin of herring – консерва, консервна банка оселедця. A tin of cod liver – консерва печінки тріски. Я написала так докладно про рибу, бо дуже часто ми це все вживаємо. A bowl of soup – миска супу. A spoon of salt – ложка солі. A teaspoon of sugar – чайна ложка цукру.
A pinch of salt – пучка солі, трьома-чотирма пальцями ми набираємо і солимо чуть-чуть. Ось це буде пучка солі. A packet of chips or crisps – пакет чипсів. A box of biscuits – коробка печива. Ми закінчили приблизно із ємкостями, хоча пучка не входить сюди. І вже у нас є ще декілька нових слів. A bar of chocolate – плитка шоколаду. A piece of cheese – шматок сиру. A slice of bread – скибка хліба. A loaf of bread – буханець хліба. Ось це все вам потрібно вивчити. Я начитувала досить повільно. Ви із паузами все гарно вивчите. І наступного разу ось всі ці вирази ми будемо вживати, даючи відповіді на питання "How much?" Thanks. Bye.